Доброго. Ми з України. Турнір. Останній день, останні тапки. Значить, в турнірі в мене оборона стояла ніяк. Щось я зробив неправильно. Щось зробив не то і щось зробив не так. Не подумав хорошенько. Оборона в мене вже А, але поки вона стала А, то тут <laughs> було, коротше, кучу попадало. Так, і по атаці я зляв одну атаку. Але відос не про це. Відос про те, що для того, щоб в туріках бути в одному відсотку, от зараз я не відстрілювався, я там в одному відсотку, чи там попадати в топ-100, то треба якісь мінімалку, якісь прокачані війська, артефакти, ну і по мінімуму по 5 героїв потрібних. І поговоримо, якщо, наприклад, немає в нас обмеження по кольорам, то як підбирати команди? Тому що, ну, сталими командами на туріках грати це не зовсім правильно. От оцей Обі-Ван, мені його постійно дають, і це я зрізався на ньому. Чому? Тому що просто тупо полінився поміняти команду. Проти нього треба якогось клінера, а клінер у нас з четвірок. Ось один єдиний Луна. Вона в мене без емблем. Ну і далі, якщо там стоїть фіол, то треба три героя проти кулі. Це в мене буде Квака, буде Йосиф і буде Килун. І сюди для того, щоб п'ятий сезон було два героя, зробимо ось так. Є, окей. Ну і погнали. Так, ці всі швидкі, швидкі, швидкі. Все рівно я нічого не розкручу, да і все. Тут сильно паритись нема як. Якщо там турнір з швидкою маною, там є свої приколи. Ну що, погнали. Дивіться. Так, дивимося. Дивимося, вишукуємо фіол, вишукуємо жовтий. Жовтого не знайдемо взагалі. З фіолом то ще якось можна побадатися. Угу. Жовтий полетів на тобі, злетіло, знесло центр.
Ну, так буває. Так, далі, хто тут самий, якби, з цих героїв самий противний? Це буде в нас Тало. По причині того, що вона може порізати набір мани, а мені цього не треба, тому що в мене до фіола тут не так багато до заряду, і хочеться його зарядити. Значить, що бафаємо, лупимо Йосифом, наверно, лупимо, побачимо щось. Бач, не хватило. В принципі, далі воно з камінця вона відлітає. І далі луна, по ідеї, у мене заряджається. Можемо Йосифом лупанути в ачарн і забрати з каменю. Так, полетіло, полетіло, не долетіло. Все, тримаємо луну про всяк випадок. Навалюємо пилунгу. Пускаємо три камінчика, його дозаряджаємо. Тут полетіло, полетіло, гарно летить. Так, пилонг це глюкануло, в нього 0 хп. А, в нього не 0 хп, 6 хп. Погано, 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 погано. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Можемо взагалі психанути, взірватися, це вже бій якби виграний. Ну, мабуть, так і зробимо. Тинь-тинь-тинь, пилонг відлетить. Ці, що понакидають, то ми познімаємо. Да? Да. Ну, можна було потихеньку грати, але оскільки бій вже якби виграний, то роблю ось так. Тут крітануло, б'ємо, все, забираємо. Забрали цього Обівана. Це я йому бій програв. Це мені кожен день його дають постійно. Так, і починається бій з нього. Тут система та ж сама. Стоїть по центру луна. О, і погнали, але ситуація дещо інша. Луна мало що погано зробить, а от з Агамемнон може зробити. Хоча. Тут три герої, які можуть бяку зробити, так, мабуть, і залишимо. Тому погнали, залишимо таку саму команду. Так, значить що, кристал жовтий бачу, складаю все. Так, тепер дивимося 700 з трьох камінців, навряд що вона відлетить. Але і навряд що зарядиться. Відлетіла. О, і тепер будемо забирати Майотана по причині того, що ним, ну, можна стихійку зрізати. Тиць. Тиць. Угу. Зрізали з камінця, але він все рівно навряд що з камінця відлетить. О.
Угу. Ну, таке. Бахнули, бахнули. Терін. Так, хорош, нормально. Відлетів. Всі зарядилися. Поїхали далі. Буц, буц, буц. Поки що Майотана навіть не використовую. Хай трішки підтягнеться Агамемнон. От тепер можна і Майотаном по ньому лупанути. Ось так, там кавалер. Поки його чіпати не будемо. Попускаємо Агамемнона. А все, зарядили жовті. Все, до побачення телебачення. Пабло Ескобар. Бахнули мафіозі. Поїхали далі. Дивимося. Червоний. О, червоний. Червоний треба. І на плечі стоїть бафер атаки і захисту. Тому йдемо з зеленим. Тому. Ой, зеленим оце лупанув. Йдемо синім. Синій це в нас буде Сусанчик, буде Ачарн і буде Ілапа. Бовіна, наприклад, хороший герой для захисту. Для нападу, ну, так собі герой. І так і буде. Коли, наприклад, турнір зі швидкою маною, там треба три кольори. Коли, наприклад, Тало чи Веста, також бажано три кольори. Коли отака ситуація, то я думаю, що два кольори, в принципі, нормально відігрують. Так, значить, що ми бачимо? Поки що пробуємо нашукувати синій, а нашукуємо фіол. Так, і в цій всій історії біда. Цій всій історії біда, що він зарядиться, і мої вже наполовину заряджені. І 99%, що він мене нормально так покошмарить. Але в цій всій історії що? В нього мало лишилось ХП. І головне хілів не зарядити в нього на плечах, щоб його не відхилили. Так. Тому будемо обережно отак пробувати сюди прокидуватись. Вигрібає моя ачар. Так, далі що ми можемо зробити? Так, опустити. Нічого не складемо, так опустити.
Ну ладно, тоді отак ми складемо. Так, раз. З каміння центр пронесли. Чому я кажу, що коли всі кольори, то тут протиколір грає роль. В моно, ну ми не граємо в моно. Так, тепер в цій всій історії без зачар не винесуть, не вивезуть, тому ми робимо ось так раз. Угу. Цікаво, зарядиться. А, зарядиться, по-любому зарядиться, тому що три зелених полетить. Ну і був з ним. Ого, якби я знав, що комбо так щедро полетить, то можна було б різати, пробувати виносити. Ну нічого. Так, значить, ми зразу, що ми зробимо? Ми, мабуть, лупанемо сюди, знімемо баф, далі поріжемо, далі заблочимо. Можливо. Заблочив. Так, тепер далі побільше в неї накидати. Так. Не дуже накидується, але щось будемо пробувати накидувати. Угу. І ще раз ми можемо дозволити зарядити. Так, і тепер всі історії в неї залишилась ерунда, получається, ХП, а нічого я зробити не можу. Ну нічого. Можна попробувати зірвати кристал, наверно, відхилимося. І все ж таки зірвемо кристал. Я думаю, що з камінця вона мала б відлетіти зі зрізаною бронею. Надію, що відлетить. Я просто не подивився, скільки камінь забирає. Да, якраз в притірочку. Так. І що? Ну, їх так і буде. Так, в мене задача. Тун-тун-тун-тун-тун. Я просто боюся. Але ні, маю я пронести. Значить, проношу, щось я багато говорю. <laughs> Кавалер спрацював. Ну, буває от така бяка. Така бяка случається. Через то ми, оскільки афра в будь-якому випадку заряджена, взриваємо поле. Знов трішки не вистачило, нічого не поробиш. Пробуємо лупанути ще раз, ще раз кавалер. Ну, буває таке, що ти зробиш. Так. <laughs> Давай отак лупанемо. Так.
Пробуємо. О, відлетів. Хорошо. Так, значить, ми робимо що? Лупимо, дозаряджаємо ачар, не дозаряджаємо. От ти, ё-моё. Ну ладно. Халепа. Сплошна халепа постоянно. Так. А, давай, быстренько, бо зараз буду трендіти. Не встигну дозабрати їх. Так, знімаємо цю всю п'яку. Навалюємо сюди. Навалюємо сюди. Буц, буц, буц. Поїхали далі. Так. Тут що в нас? Синій центр. Робимо те ж саме, тільки беремо зелених. Беремо Яна, беремо Відара і беремо. Десь вона в мене без емок бідолашка Блудіка. Ок. Прийнять. Трин-тин-тин-тин-тин. Ну і нормально. Так, знову ж таки, немає зеленого. Правда, я б не сказав, що фіола багато, але фіол підтягується. Підтягується, і це добре. І ми постараємося зараз центр не зарядити раніше часу. Так, і погнали. Зарядили Маятана. Навалили. Так, тепер які варіанти? Які варіанти мені б зеленого натягнути трішки б. Отак. Ну, давай отак три пустимо. Одним камінцем зачепимо. Я надію, що зараз двох камінців має Афра відлетіти. Угу. Так, і тепер що? Далі поїхали. Поїхали, напевно, все ж таки відхилимося, чи що? Чи ні, там якісь кріти, може воно залітати буде сильніше. Так, значить, хоп, складаємо зелений хоп. Так, і тепер будемо пробувати все ж таки бити ось так. Буц. Зрізана стихійка і, в принципі, Попробую я все-таки бахнути по Танатосу. І не знаю, чи з каменю я пронесу. Не проніс даже близько. Оце да. Ну що зробиш? Так. Трин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Глупость зробив. Понти залишились, блін, і нічого не можу з цим зробити. І тут нема що скласти. І що робити, і що робити, що робити. Ну давай попробуємо так. Раптом зелений вилетить. Або фіол. Фіол добре. От то, що Танатос дозарядився практично, це вже гірше. Те, що ми забрали, це добре. Тепер, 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 тепер. А що ми можемо зробити тепер? Нічого не можемо зробити. Прокинутись під Танатосом побільше. О, чудово. Просто прекрасно. Так. Тепер робимо ось такий маневр нехитрий. Туруц. І нема Танатоса. Тепер ріжемо стихієчку, лупимо лудікою, з камінця не злетить, але нічого страшного. Зараз ми зелений ще раз зарядимо. І пройдемося ще раз так ґрунтовненько. Все, забрали. Поїхали. Останній бій. Знов синій. О, райдер. Знакома особистість. Поїхали, рознесемо райдера. Так, значить, так. Пробуємо знайти тут фіол. Хопа. Майже знайшли. Майже знайшли, але ніяк воно не складається. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. До речі, Ярелі непогано стоїть. Так, ми робимо ось так, ось так, ось так. І що? І поки що нічого. Так, ну, значить, три камінчика опустимо, потім 4. А, не вийде. Ну, ладно. Поки що будемо лупити отак. Думав зробити, замутити гарну combination, не дуже вийшло. Так. Так. <laughs> Поки що три ось так. Три ось так. І в цій всій історії зараз я боюсь, що я цього діда заряжу. А що я можу зробити?
Трин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Нічого, напевно, не можу зробити. Ну ладно. Треба попробуємо таку тоді зробити раз. Поки квака не зарядилась. І надію, що я зараз заряжу Майотана. Так? Да. Так, чудово, але больно. Тепер ми діда стопорнем. Три зелених сюди киданем. Так, і тепер попробуємо забрати все ж таки ось цю весточку. Значить так, ми ріжемо раз, ріжемо два, ріжемо три. Угу, даже не шелохнулося. От ти. От ти, що ти. Треба було, напевно, все-таки цей край. Так, тут скільки? Два ходи, два ходи, два ходи. Ну, ми цих два ходи, значить, почекає. Попробуємо три сюди прокинутись. Я не знаю, чи відлетить з двох камінців. Мабуть, не відлетить. Так, і в цій всій історії трішки біда. Так, тепер, значить, робимо ось так, ось так, ось так. Да, і та, і та зарядилася. Японський городовий. Очень плохо. Очень плохо, очень плохо. Так. І цей з трьох камінців, блін, теж навряд чи відлетить. <laughs> Добре, зелений полетів. Ай, халепень, халепень, настояща халепень. Так, ми це все діло з себе знімемо. Тепер наша пісня хороша, починає спочатку. Так, значить, три камінчика сюди закинемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якби знав, що таке комбо полетить, то знову ж таки. <laughs> Ти дивись, що робиться. Ти дивись, що робиться, га? Так, знов знімаємо цю всю бяку. Значить, ріжемо обично, ріжемо стихійку. Б'ємо, сюди б'ємо і добираємо. Так, ну, такими нехитрими маневрами в топ-1% я буду. Дякую всім за увагу. Коментуйте.